Студії з Вадимом Карп'яком. Вадиме, тобі слово.
Дякую, Юлю. Так, і будемо говорити про найсвітліше, що у нас зараз є в буквальному сенсі, про електроенергію. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕКу, з нами на зв'язку. Дмитре, вітаю.
Добрий вечір.
Дмитре, Київ сьогодні знову е, відчуває на собі екстрені, не планові, а екстрені відключення електроенергії. І не тільки Київ. Ми всі розуміємо, які є причини для цього. І хочеться вас спитати, чи є у вас уявлення, якщо, ну, припустити, ну, припустімо, ідеальні обставини і е, не треба більше там критично лагодити електроінфраструктуру. Скільки часу ще триватимуть отакі екстрені позапланові відключення електрики?
Ну, зараз, знаєте, досить важко і небезпечно, напевно, навіть більше небезпечно давати конкретні, конкретні строки, тому що, думаю, нас дивляться не лише українці, а й наші вороги. Скажу так, що зараз робите все можливе для того, щоб якнайшвидше полагодити зруйновані мережі, для того, щоб зняти обмеження, які зараз є в Києві, Київській області, в принципі, по всьому центральному регіону України, де зараз застосовуються графіки. А що стосується Києва, Київської області і деяких інших областей, ще і аварійні відключення, тому що у графіки ми, на жаль, не можемо поміститися для того, щоб забезпечити балансування спросу, спросу та пропозиції на електроенергію.
Ну, а коли ми говоримо про цей баланс попиту і пропозиції, ви відчуваєте, наскільки зросло, зріс оцей попит у зв'язку з похолоданнями, настанням листопада і як-не-як люди все одно більше використовують електрики для обігрівачів?
Так, відчуваємо, це десь мінімум на десять відсотків зараз зросло споживання електроенергії в цілому. Звичайно, кожна година по-різному, але плюс-мінус таке, таке збільшення ми бачимо. Це природньо, тому що температура падає, падає і буде, на жаль, падати і надалі.
Тобто, і коли буде падати температура, буде відповідно так пропорційно зростати і навантаження на електромережі.
Так, так, буде збільшуватися навантаження на електромережі. Є певна пропорція, скажімо, кожні п'ять градусів температури дають певний приріст споживання. Знову ж таки, не хочу називати ці цифри, але вони є. І е, по мірі того, як буде знижуватися температура, буде пропорційно збільшуватися споживання, навіть якщо українці будуть економити в ті години, про які ми просимо, просто природньо потрібно буде більше споживати для, перш за все, опалення домівок.
Ну, а українці економлять, тому що ви просите, ми також постійно звертаємося з нагадуваннями про необхідність економити електроенергію в пікові години використання. Ви відчуваєте, що є оця економія?
Частково так, але давайте ж теж реалістично на це подивимося. Якщо у людей немає світла протягом дня чотири години, то всі свої справи вони починають робити тоді, коли світло з'являється. І просто немає можливості сильно зекономити, тому що все, що відкладається, воно відкладається на той час, коли буде світло. І оскільки ми говоримо про графіки відключень, то ті люди, які отримують світло, в ці години починають робити всі свої домашні справи, бізнеси починають працювати. І тому про великий обсяг економії зараз, на жаль, говорити не можна, тому що про нього можна говорити, коли люди протягом всього часу, протягом доби мають електроенергію, можуть перенести. А тут нікуди переносити споживання, тому що і так світла немає, відповідно до графіку.
Ну, гаразд, тоді зайдемо з іншого боку. Чи відчуваєте ви приріст використання електроенергії вночі? Тому що, ну, я, наприклад, свою посудомийку, яка у мене є, то я її вмикаю тільки вночі тепер, от коли з'являється світло. Тобто в такий спосіб є якась економія і збільшується використання електрики в темну добу, в темний час доби?
Незначне зростання є, але воно не критично впливає на, скажімо так, зменшення споживання протягом дня. Тут же питання не в тому, скільки, наскільки збільшується вночі, а скільки, наскільки зменшується вдень. Вдень у нас незначно зменшується споживання.
Добре, і е, найважливіше запитання, яке дуже багатьох зараз, я думаю, цікавить, не лише мене. Дмитре, скажіть, будь ласка, чи можлива умова, за якої вся країна опиниться без електрики внаслідок, наприклад, масованого обстрілу? Наскільки наша система децентралізована, електросистема, щоб вся країна опинилася в блекауті чи не опинилася в блекауті?
Ну, зовсім теоретично це, звичайно, можливо, тому що будь-що в світі можна зламати, якщо дуже, дуже, дуже захотіти. А, тому теоретично це можливо. У нас система працює як єдина система, пов'язана в одну систему керування, і автоматичне спрацювання систем захисту може трапитися. Я не думаю, що вирогідність цього досить висока, і навіть якщо буде спрацьовувати десь системи захисту, а в цьому випадку може бути блекаут, то інші частини просто будуть ізольовані від проблемної частини. Тому такого повного блекауту, про який ви говорите, навіть про випадку спрацювання великої кількості автоматики, я думаю, мова не йде. Сам по собі ж блекаут – це ж не така велика проблема, тому що блекаут, говорячи простою мовою, це спрацювання автоматики для недопущення пошкодження електросистеми, енергомережі. Знову ж таки, це у кожного вдома є автомат, чи така в старому випадку, в старій формі пробка, яка спрацьовує, коли ви дуже багато включите у себе в квартирі холодильників, чайників, пральних машин одночасно.
Отак спрацьовує система, яка сама себе захищає. І питання не в тому, що система вимкнеться, вона вимкнеться. Питання про те, як швидко ми зможемо її включити. Чи буде зовнішнє джерело живлення для того, щоб ми могли розвернути систему знову. От про це потрібно говорити і в цьому напрямку потрібно працювати. Тому що якщо система себе вимкнеть, вона себе спасе від пошкодження і буде можливість її включити через там годину, дві, три, п'ять, в залежності від обсягу вимкнення.
Угу.
І якщо є можливість включити, включимо, все почне працювати так, як було до цього. І саме головне, ми збережемо систему.
Дуже дякую, Дмитре, за ці важливі уточнення. Тепер якось спокійніше, розуміючи, як воно працює, спокійніше сприймати інформацію про можливі загрози. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕКу, був з нами на зв'язку, а ми буквально за кілька хвилин продовжимо новинами з передової.
Єдині новини. Разом ми сильні. Зе Се У потрібні дрони. Зроби свій внесок. Скануй ку ар-код.
Увага! Режим тотальної економії. З сьомої до двадцять третьої вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Коли нам страшно, коли нам боляче, коли більше немає сил, нас підтримує віра. Віра в тих, хто ще вчора був студентом, який засинав на парах, та колегою, яка завжди приносила.